Итак, приступим. Солист начинает, остальные подхватывают на третьей строке. И...
Урок музики – початковий клас. Школярі співають дитячих пісень, вчитель натхненно прищеплює їм любов до свого предмету. Схема стандартна, проте саме з неї починаються одні з перших музичних вподобань. Та шкільні уроки не єдиний фактор формування музичних смаків. Телебачення, радіо, інтернет, поради знайомих можна продовжувати до нескінченності. Особливо активно всі ці речі впливають на підлітків. Для них актуальне твердження філософа Ніцше, що без музики життя було помилкою. З цим посперечатися важко, адже підростаюче покоління не може уявити свій день без неї. Молодь постійно ходить в навушниках, відвідує фан-зони концертів, наспівує улюблених пісень. Таким чином вона релаксує, відволікається від проблем та турбот. Але найголовнішим є те, що ж власне слухають тинейджери, яким стилям і виконавцям надають перевагу. Це ми і дізнавалися у вінницької молоді.
Ну, я завжди уроки роблю під музику, іду кудись також, вдягнувши наушники.
Під музику я відпочиваю, а також я задумуюсь про сенс життя. Я слухаю музику для того, щоб відпочити, для того, щоб подумати, і це допомагає розслабитися.
Підростаюче покоління, слухаючи музику, не лише відпочиває від рутини. Характер підлітків набуває нових відтінків, залежно від стилів і напрямків. Музика насичує їх свідомість виразними емоціями. Недосвідчені підлітки завдяки ній вчаться найголовнішому – відчувати. До речі, у Вінниці подбали про те, щоб молодь формувала у собі якісні музичні смаки, адже лазерне шоу «Історія музики» презентує лише найкраще.